Слухайте, колеги, пам'ятаєте, ми сьогодні вже розказували про загадковий рейс дев'ятнадцять, про ось цю конспірологію, що
Так, так.
Бермудський трикутник.
насправді це погана е, погода і все таке інше.
Так.
Так от, зниклу дівчинку із Бермудського трикутника розшукали. двадцятивосьмирічна Марі Декуб пропала в одному з наймістичніших районів планети. Е, кілька тижнів тому джі пі ес замовк, паливо закінчувалося, а її мати ввічі підняла на вуха морську спільноту.
І отак, тиждень тиші, і раптом несподівана звістка. Марі жива і прямує до Пуерто-Ріко. Виявилося, що до інциденту не причетні жодні надприродні сили. Просто шторм і проблеми зі зв'язком.
Та все ж ця історія знову багатьом нагадала, що в Бермудському трикутнику навіть досвідчені моряки можуть заблукати. А ми вже сьогодні розповідали вам, що Майамі, Бермуди, Пуерто-Ріко – це три точки, всередині яких дев'ятнадцятого століття зникли просто десятки кораблів і літаків.
Угу.
Але, на жаль, на планеті існують десятки так званих аномальних місць. Топ найпотаємніших локацій покажемо далі.
Кривий ліс – польська загадка, що вперто не піддається поясненню. На околиці села Нове Чарново лише за два десятки кілометрів від гамірного Щецина сховався ліс, який наче виріс із казки. Тут сосни не тягнуться просто вгору, як звичайні дерева, а вигинають свої стовбури у формі літери Джей. Ця незвичайна галявина налічує від вісімдесяти до чотирьохсот таких танцюючих дерев. Вона була висаджена на початку минулого століття. Прихильники практичного підходу вважають, що дерева навмисно зігнули для майбутніх меблів чи корабельних конструкцій. Планам просто завадила Друга світова війна. Інші пояснюють аномалію суворими зимами, мовляв, лід і сніг могли створити такі вигини, коли сосни були ще молодими. А є ще одна теорія, містична, передбачає, що на цьому клаптику землі існує особлива геопатологічна зона, яка впливає на все живе і змушує дерева змінювати форму. Та хоч скільки вчені ходять між цими химерними стовбурами, справжня відповідь усе ще блукає між тінями лісу. І саме ця таємниця найбільше приваблює туристів до Кривого лісу. У центрі Мавританії серед пустелі розташоване загадкове око Сахари – гігантська структура діаметром близько п'ятдесяти кілометрів. З висоти вона виглядає як ідеальне коло з кількома концентричними кільцями. Спершу вчені вважали, що ця форма виникла внаслідок падіння метеорита, проте дослідження показали – око – результат тривалої ерозії та змін у геологічних породах. Вітри, вода та природні процеси століттями створювали цей унікальний малюнок у пустелі. Сьогодні Річард є важливим об'єктом для дослідження геології та клімату Сахари. Попри суворі умови, тут збереглися види флори й фауни, які пристосувалися до життя в пустелі. Завдяки своїй незвичній формі око Сахари приваблює мандрівників і фотографів з усього світу.
Ще один магніт для туристів розташований на узбережжі мису Перпетуа в Орегоні. Колодязь Тора називають водостічною трубою Тихого океану та навіть воротами в пекло, через те, як він безперервно затягує хвилі всередину кам'яної вирви. Під час припливу з глибини виривається гейзер заввишки до дев'яти метрів, створюючи враження, ніби океан дихає. Насправді, колодязь Тора – це природний фонтан, що утворився через ерозію та обвали прибережних скель. Коли хвилі особливо сильні, здається, що вода провалюється в безодню. Навіть у спокійну погоду усередині вирви кипить рух і бризки іноді злітають на десятки метрів. Це місце не лише захоплює, а й нагадує про силу океану. У національному парку Макуахан у Колумбії розташована річка Каньо Кристалес, яку називають річкою п'яти кольорів. Щороку з червня до листопада її русло перетворюється на яскраву природну палітру з червоних, жовтих, зелених, чорних і синіх відтінків. Унікальне забарвлення виникає через поєднання кліматичних умов, складу ґрунтів і сезонних змін рівня води. Особливу роль відіграють водорості, що вкривають дно річки і набувають насиченого червоного кольору. У період дощів, особливо в серпні, водорості стають ще яскравішими. Завдяки своїй дивовижній природній ілюмінації Каньо Кристалес щороку приваблює фотографів і мандрівників з усього світу. Форт Бхангарх в індійському штаті Раджастан був зведений у шістнадцятому столітті як резиденція для Ман Сінгха Першого, сина Раджі Бхагванта Даса. Колись це було жваве поселення з палацами, храмами та житловими будинками, але наприкінці вісімнадцятого століття мешканці раптово залишили форт і відтоді він стоїть пусткою. Місцеві жителі переконані, що територію населяють злі духи, а відвідувачі свідчать, що чули дивні звуки – жіночий плач та дзенькіт прикрас. За однією з легенд, форт був проклятий чаклуном, який безуспішно намагався зачарувати принцесу Ратнаваті. Інша версія пов'язує зникнення міста з прокляттям святого Баби Балу Натха. Сьогодні Бхангарх залишається однією з найвідоміших містичних локацій Індії.